Дорогі друзі, сьогодні до вашої уваги я пропоную е, дуже приємний і корисний подарунковий набір з препаратів компанії Доктор Нонна, який я назвала «Розкішне волосся». До нього входить шампунь мінеральний компанії Доктор Нонна і е, пара до нього мінеральний кондиціонер. Два ці препарати, вони дійсно зроблять ваше волосся шикарним, розкішним, здоровим, яке буде легко вкладатись, яке буде виблискувати, яке буде дійсно здоровим і прекрасним. Але все ж таки ми повинні розуміти, що обов'язково для здорового волосся потрібно живити його зсередини, а не тільки доглядати чудовими доглядовими засобами компанії Доктор Нонна. Тому у всіх програмах завжди і сама Доктор Нонна, і спеціалісти, наші трихологи завжди додають до цієї програми капсульні препарати Фаза дев'ять. Замовляйте такий набор «Розкішне волосся» для себе, для дівчат, які цінують свою красу, а ще для тих, в кого є проблеми не тільки з волоссям, а ще й з нігтями, з проблемами судинними головного мозку і так далі. Тому що якщо користуватись цим набором, можна дійсно вирішити дуже багато проблем зі здоров'ям. Читайте наші пости в групі, будьте здорові, користуйтесь найкращим і даруйте найкраще. Даруйте продукцію компанії Доктор Нонна.